Всім привіт!
У будь-якій сім'ї час від часу виникають спірні питання. Як виховувати дітей, на що витрачати кошти, як провести відпустку, як зберігати речі, або ж їх не потрібно зберігати, потрібно викинути.
Скільки має бути речей, так?
Так, як часто їздити до батьків, і цей список можна продовжити і продовжувати.
Іноді з різних причин сімейної дипломатії не вистачає і починається вияснення стосунків.
Ну, і потім жалкуєш, і найкращий спосіб помиритися – це, звісно, попросити вибачення.
Сварка, агресивна суперечка завжди програшні. Це стовідсотковий факт. По-перше, вони різко знижують наші рахунки в банках любові одне одного. Ми вже про це розповідали.
Так. По-друге, сварка завжди травмує. Ми ранимо одне одного, і на адреналіні ми навіть можемо самі не відчувати біль або ж не побачити, що ми причинили біль своїй половинці. Але рани з часом дають про себе знати. Коли я усвідомлюю свою помилку, свою відповідальність, я, образно кажучи, помічаю рану, яку наніс.
Взагалі, що ми робимо, коли ми бачимо рану? Ми повинні її обробити, щоб вона не загнивала. І в переносному значенні, коли йдеться про стосунки, таку дію чинить вибачення. Коли я прошу вибачення, я ніби знезаражую рану і прискорюю загоєння.
Вибачення, воно зменшує біль, ну і образу, розчарування. Тоді рана з часом загоюється, рубець, звісно, залишається, але він не болить і не заважає жити і функціонувати.
І, звичайно, потрібно уникати повторного травмування. Іншими словами, рану потрібно ізолювати. Для цього, ось образно теж, ми накладаємо пластир чи пов'язку.
Я уникаю слів чи якихось дій, якими я приношу біль своїй половинці або ж просто іншій людині.
Якось я прочитала цікаве правило сімейного життя. Я навіть записала його. Шукайте одне в одного слабкі місця для того, щоб ніколи навіть поруч не торкатися. Що виходить, коли ми розгнівані, є спокуса вдарити по слабкому.
Так, цікаво, чому так виходить. Мабуть, щоб дошкулити або ж захиститися. Але це просто вбиває любов, вбиває почуття.
Іншими словами, не торкатися, уникати якоїсь критики вразливих місць.
Психологи кажуть, що для чоловіка найбільш образливо чути, що він боягуз, слабкий, нерозумний.
А для жінки, що вона некрасива, груба або повна. Це теж таке табу.
Угу. Так, тому що це також вбиває.
Тут ще є такий нюанс. Коли є негативні емоції, вони нікуди не діваються, і їх потрібно якось вилити. І замість того, щоб зливати їх на людину, розкажіть про це Богові.
І не намагайтеся у молитві прикрасити свій емоційний стан, тому що дуже часто ми приховуємо наші справжні емоції.
Чесно розкажіть все Господеві і попросіть Його втрутитися у ситуацію. Це як псалми Давида. По суті, це його молитви.
І він там, як почитати, такого буває, наговорить на своїх ворогів.
Такого їм набажає. Але після того він поводився досить пристойно з ними і благородно, найчесно.
Видно, як його, мабуть, Господь заспокоював і як він діяв у його житті. Просити вибачення теж можна по-різному.
Так, у нас син, і він ходить в другий клас. І одного разу він з вечора, я знаю цю історію, мені дружина розповідала, він з вечора прийшов зі школи, дружина його запитала, чи він зробив домашнє завдання, він сказав, що так, а потім спокійно пішов дивитися мультики.
Ми лягли спати, до речі, це історія, як, як не треба вибачатися. Вранці ми збираємося в школу, спішимо, сніданок, ланчбокс. І тут він згадує, що він не зробив задачу. Я і так у напрузі <laughs> спішимо, тому що ми їдемо автобусом до школи.
Та я думаю, що ранки у більшості нас всіх одинакові.
Так, і він мені це говорить, мене прориває. Я його насварила. Звичайно, ми зробили домашнє завдання, швидко побігли на автобус. Е, ідемо, я вже заспокоїлася, і вже мені шкода, вже мені незручно. Я ж знаю, як правильно <laughs> діяти. І я починаю просити вибачення. Ви знаєте, я кажу йому, вибач мене за мій тон, це моя відповідальність, я була не права. Просто я ж тебе запитувала, а ти сказав, що ти вже зробив уроки, і ти сів дивитися, і пішло, пішло. Син так цікаво сказав, каже, ну добре, ти вибачилася, бо тобі треба було, давай же поговоримо про футбол. <laughs> Він дуже любить футбол. І ви знаєте, я тоді зрозуміла, що він уникає цієї розмови, хоча мало б бути навпаки. І я йому кажу тоді, ти відчуваєш, що я почала з вибачення, а далі знову наїжджаю на тебе. І він аж розплакався і каже, я ж і так вже наслухався. <laughs>
Так що, якщо попросите вибачення, попросіть без пояснень і виправдань. Тому що може вийти так, я тут обробляю рану, і в той же час знову її колупаю і ще більше її збільшую, і ще більше зараження якесь туди заношу.
Ну а тепер інше актуальне запитання. Хто має перший просити вибачення?
Еріх Марія Ремарк сказав, не завжди пробачення просить той, хто винуватий. Пробачення просить той, хто цінує стосунки.
А у сварці практично завжди винні обоє. Ну, ми ж...
Чула таку, чула таку думку, винний ти і твій характер. <laughs>
Важливо визнати свою частину відповідальності. Всю відповідальність брати на себе – це також неправильно. Інакше інша людина не усвідомлює своєї проблеми. Ну і не потрібно, їй тоді не потрібно змінюватися. Вона звикає, що все якось вирішується.
Так, проблема буде повторюватися. Тому, як Жан сказав, важливо вибачитися за свою частину відповідальності. І важливо зробити перший крок. Визнання своєї долі вини якраз допомагає цьому.
У чому вона може полягати? Ось вам декілька прикладів.
Вибач мене за тон, або вибач, що почала кричати.
Вибач, що не поклав сорочку на місце. Буває.
Вибач, що згадала події десятилітньої давності.
Або ж пробач, що зачепив твоїх батьків, друзів або ж сім'ю.
Важливий момент. Критикувати родину своєї половинки у суперечці – це удар нижче пояса, і це абсолютне табу.
І ще приклад. Вибач, що прийшов стомлений і злий, і зірвався на вас.
Або пробач, що не приготувала вечерю вчасно.
Пробач, що я дозволяв чи дозволяла тобі раніше говорити зі мною так.
Це теж дуже важливо, тому що якщо людина на нас постійно свариться чи агресію випускає, а ми мовчимо, ми її спонукаємо до цього.
І ще скажу, за що ви, жінки, можете вибачитися. Вибач, що не сформулювала чітко прохання, що не попросила прямо. Ну, жінки ж люблять так заходити здалеку, щоб чоловік здогадався.
Так, важливий момент. Є відкрита агресія, а є прихована. Її ще називають пасивна агресія. І що тут цікаво? Відкриту агресію видно, ми її засуджуємо, засуджуємо кривдника, часто кажемо йому так не можна і так далі. А пасивної часто не видно, і вона якраз провокує відкриту.
Наприклад, коли я просто ображаюся, надувся, як кажуть в народі, да, і можу декілька днів не розмовляти зі своєю половинкою. Або іще такий приклад, коли я свою половинку а, караю тим, що уникаю сексуальних стосунків.
І коли я аналізую свої дії і усвідомлюю, що я вношу в конфлікт, я можу тоді змінити себе, і сімейний прогноз стає набагато сприятливішим.
Повернемося до рани. Не завжди той, хто наніс рану, готовий її вам обробити або хоча б визнати наявність такої проблеми. Бог дав нам можливість справлятися з нею самостійно.
Як ми можемо це зробити? Я визнаю, як ми вже казали, свою частину відповідальності і уникаю провокативних ситуацій. Це вже певна обробка і дезінфекція. Ще я вирішую простити.
Взагалі, прощення – це процес, в якому потрібен час, а не установка собі. Про це якось іншим разом розповімо. Але коли я прощаю, я звільняю себе від руйнівних негативних емоцій. Я не дозволяю е, минулій події отруювати моє теперішнє, ну і, звісно ж, моє майбутнє.
До речі, Біблія дуже багато говорить про прощення. І навіть Ісус в молитві «Отче наш» каже: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І одразу після е, цієї молитви Він знову повторює цю думку.
А давайте цей уривок прочитаємо. Це Євангеліє від Матвія, шостий розділ. <clears throat> Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець.
Взагалі, прощення – це односторонній процес. Людина при цьому може змінитися, а може і не змінитися. Якщо вона не змінюється, я просто віддаляюся, щоб уникнути повторного травмування.
Це наше право і навіть відповідальність. Мудрий чоловік Соломон, він сказав ще такі слова, це притчі Соломона, двадцять сьомий розділ. Розважливий бачить лихо і ховається, тоді як необачливі йдуть далі й зазнають збитків.
Ну і ще такий момент. Якщо рана велика або вона задавнена, ми з такою зазвичай ідемо до лікаря.
Так само щодо емоційного здоров'я або ж стосунків варто звертатися за допомогою до спеціаліста. Це не соромно і це не означає слабкості.
Ну і ще ми можемо молитися. Ми можемо молитися за себе, за сім'ю, за свою половинку, і це наша велика перевага. Тоді я дозволяю Богові втрутитися у ситуацію.
Друзі, я сподіваюся, що ви запам'ятали щось із того, що ми вам говорили, і це допоможе вам збудувати гарні стосунки і бути щасливими у ваших сім'ях, чого ми вам і бажаємо.